Приготували для вас сюрприз. Адже Jalsomino у нас в студії, саунд-продюсер, музикант, радіоведучий, голос багатьох рекламних роликів, щонайменше ви його чули обов'язково. А зараз ще й побачите. Міхей Медведєв у нас в студії. Привіт, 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 привіт. Автору, хітмейкеру справжньому привіт.
Я знаєш, я чого боюсь? Я боюсь остатися в історії як автор Чорнобаївки, знаєш, і більше нічого. От я тому пишу більше пісень, щоб якось, ну, Чорнобаївку вже забули, щось новеньке, щось новеньке.
Ну, вже є Чорнобаївка and Бавовна. Вже заходить, заходить.
Ну, не тільки, є спільний трек з Євгенієм Жуковим, позивний «Маршал», потому що получили, вот, а не можна казати, що саме отримала русня.
Так. Та всі і так знають.
А всі знають, да.
Та. І я дуже гордий тим, що ця мелодія майже у кожного там четвертого, третього військового на телефоні. Я навіть знаю підрозділи, в яких це гімн. Вони зранку прокидаються, вмикають і погнали заряджатися. Це для мене приємно особисто.
А слухай, Міхей, ми ж всі знаємо, що ти із електронної музичної історії.
От, це й дивує, та?
Ти працюєш на Kiss FM.
Та.
І дуже дивує той факт, що дійсно інструмент, то я бачу, акустичний, укулеле, пісні абсолютно не електронного жанру і характеру. Як так сталося?
А ти розумієш, в чому справа? Коли 24.02 наше життя різко змінилося, мені треба було бути поруч з батьками дружини, і ми вирішили, що ми будемо всі разом, неважливо як, ми з Троєщини переїхали на Шулявку, знаєш, емігрант увидел мир.
Угу.
Оце от та.
Я розумію, <laughs> так.
Я переїхав через весь Київ, і там ми прожили місяць. Єдине, що я міг з собою взяти, це щось маленьке, те, що гріє тіло та душу, і щось там десь підспівати, щось писати. Чорнобаївка взагалі з'явилась дуже дивно, тому що в якийсь момент я сів от вдома, мені... Там же ж рима, ну, така, прям мистецтво, да? Там рими, ну, тобто вона така пісня, але мене тоді перло.
Із пісні слів не викинеш, як то кажуть.
Я от сів, я поставив фронтальну камеру, записав приспів, який я придумав, а далі люди в мережі сказали, це має бути повна пісня.
Угу.
І я сів, дописав всю пісню. Тобто отак з'явилося вона.
Дуже мені сподобався тут той момент, де бабуся там кричить «9, 10, 9!»
Да, це ж...
А от яка була Чорнобаївка тоді, коли ти її писав?
Це коли я її вже дозводив і віддавав, була 12-та, але та, вже 10-та.
12-та. Але вона не зупинялася.
Але ж там є останній куплет, там співається, ця історія не має логічного фіналу. Чорнобаївка буде збирати орків на валу. Тобто це буде і далі відбуватися, і ми будемо радіти з того. Ну і welcome to hell, тому що, ну, інакше ніяк.
Міша, можна тебе попросити шматок заспівати наживо?
Та, звичайно.
Давай Чорнобаївку.
Чорнобаївка, Чорнобаївка, це для всій русні поховаївка.
Івка, Баївка.
Чорнобаївка, Чорнобаївка, це для всіх кацапні роздолбаївка.
Просто в мене є
Це культурний варіант
Це культурний варіант пісні,
в
пісні.
так.
мене є дитина, <laughs> яка теж її співає, і мені як батьку. Просто я коли її виклав, я про це не думав. Тому що дитина була ще не слухала цю музику. Але почали батьки мені в коментарях писати: дякую, моя дитина співає, о, Міша молодець.
Бачите, скільки є
Ні, давайте по-чесному, з
Та.
синонімів, української лайки, бачиш, цивілізованих.
Ну,
24 лютого, коли «Руський корабль» відправили за відповідним напрямком, і коли у нас в ефірі тут філологи сперечалися, як правильно писати напрямок разом чи окремо, ну, були деякі здвиги, все змінилося, але вже, бачимо, є культурні версії.
там. Ну, от ми це побачили, тому що перші місяці, коли я відправляв на радіостанції, благо є кому відправити треки, та я відправляв,
<laughs> Так. Зазвичай то тобі, напевно, відправляють.
а тут я відправляв, тому що по різних. І всі взяли в ротацію треки, все було здорово, але за якийсь час, там місяць-два, сказали, а є цензурна версія, тому що ну от зараз вже не можна.
Ну так. У медіапросторі почалися такі розмови.
І я зробив фактично всі пісні. Ну, в «Бавовні» нема матюків, тому що вже писалось на казацькому драйві. От, а перші, коли писались, вони були з матюками, і мені ну, треба було закривати це.
От на Viber прилітає знову фраза «Супер пісня, її ніхто не забуде, благодарим автора». Може, тоді ще одну пісню давайте, щоб її не забули, щоб не було реально
Ну, да.
Так.
однієї, щоб не був автор однієї пісні.
Мій другий, коли я почав писати бавовну, це дуже гучно сказано, але коли вона прийшла до голови, я останнім часом дуже поведений на...
Вона приходить несподівано, бавовна, так?
Та, я дуже люблю стиль останнім часом джипсі джаз.
<laughs>
Це якась така суміш джазу з якимось таким хуліганським, от, з хуліганською музикою.
Так.
І вона от... Опа. Бавовна, бавовна, Белгород не спить, не спить і Ольга Петровна. Ну, тобто воно, це Джанго Рейнхард, це якісь от люди джипсі джазу, які вдохновили. І зараз я пишу, розумію, що вона вже трохи, може, не на часі, але я хочу її записати, неважливо, може вже і час пройшов, але вона називається «Мамочка, мамуля, пора валить отсюда». І вона ще більш розкута, і я думаю, що поки що Крим не звільнений, ця пісня має бути.
Угу. То пісня до звільнення Криму якраз.
Та, тому що ну, ти якось допомагаєш, якщо люди не розуміють, що треба, от, на вихід.
Правильно, треба спонукати до неминучих подій.
От як з цим, знаєш, кричали гості, витовкуючи, да, от.
Так, я розумію.
І пісня вийшла, ну, тільки приспів поки, але вона така.
Поїхали.
Мамочка, мамуля, пора валить отсюда, оставаться тут наивно, бо Крим — це Україна. Мамочка, мамуля, пора валить отсюда, залишатись тут наївно, бо Крим — це Україна.
Країна! Слухай, мені цей хіт
І ця пісня, і
Ще
ще більше
ця.
більше подобається.
подобається.
Я так скажу, вдома вже готовий проект, вже прописано укулелі, барабани, бас, але там є одна історія. Я хочу цю пісню записати з однією людиною відомою. Але ця людина зараз в турі, вона збирає купу грошей на джип.
Угу. Ну хто це скажеш, ні?
Я не скажу, не можу. А якщо він відмовиться, це він. Оце я можу сказати так.
Це він. Це він. Так, гендер ми визначили.
І я дуже закохався в його музику, і якщо воно все вийде, я думаю, що це буде круто.
Ну, я бажаю вам успіху у вашій колаборації. Я ще хочу, знаєш, про що запитати? Про такий, скажімо, новий стиль української музики. Ми чули, ну, чули же ж прем'єр Джонсонюк Борис, танки гриз, як Барбарис. Так само ми чули і вже на кримську цю фразу «Не хочу уезжать отсюда» також версії.
Та, це ж... Та.
Що це, як ти гадаєш, утворюється? Що це за новий такий жанр музичний в українській культурі?
Розумієш, в чому історія? Мені здається, що вся проблема нашого українського шоу-бізнесу в сложному лице.
Угу.
От коли в нас зірки роблять сложне лице, от з ними майже неможливо розмовляти. Коли людина співає душею, це теж видно. От, наприклад, я ніколи не казав цього, але от є дві людини, які для мене, які за кадром, такі і в кадрі.
Так.
Одного з нами вже нема, це Кузьма Скрябін, і ми дуже багато спілкувалися.
Це хто? Так.
А друга людина – це Андрій Хливнюк, який для мене особисто, по-перше, голос, по-друге, голос, по-третє, голос, тому що це круто.
Так.
І от Хливнюк – це та людина, яка має прибрати оці серйозне лице з наших якихось пафосних артистів. Тому артист має бути, він має співати душею. Все, оце основна історія. А гроші то вже потім.
Так, я знову згадав про спільний трек з кимось. Так, ну, це так, здогадки, чисто здогадки.
Ну і тим більше, що зараз те, що зробила Росія, це просто неймовірне відкриття творчого крану, який просто несе творчість в будь-якому. Це може бути і скульптура, і пісні. Люди для того, щоб якось покрити свої страхи, свої якісь смутки, вони роблять щось, вони роблять або руками, або
Так. І так само
Ну тут
щось.
ж.
ще виходить якраз, от якщо взяти аналогію з краном, там, де перекрили кран російський
Це творчість.
Так, воно так і є.
нарешті, для нас якраз саме для свідомості і для бажання слухати, хоча бувають ще випадки, і тому якраз пішло це підхоплення.
Ну, ми не зможемо, от ти казав, що електронна музика, ти згадай, скільки діджеїв мають нашими літерами написані нікнейми?
Так і є.
Майже ніхто, тому що вважали, що оця історія з іностранщиною, вона фірма.
Так і є. Їх мало.
Якщо ти будеш
Це фірма. А російське то попса.
називатися як... А от тут питання, що більшість людей вважало, що російське – це фірма, ну, типу відносно нашого. Але тепер, коли я дивлюсь на треки, які виходять, так.
Ну така ж Росія вся від заходу все хапала, хапала. А от як, от, Міш, як прослідковувати, щоб до нас не продерся після війни отой російський діджей своїми всякими російськими виконавцями, я вже навіть і не пам'ятаю, як їх звати.
Я скажу непопулярну реч. Бити, може, ну не знаю. Тому що якщо людина, ну, це має бути покарання.
А бити кого?
Ну, якщо людина дуже хоче сюди потрапити, але розуміє, що вона тут заробить гроші і проблем, ну, вона має заробити проблеми, а потім може бути гроші.
Так. Ага. А от ці організатори, заклади, які можуть запрошувати їх, не треба отак от?
От ти бачиш, це штука, яка має дуальність завжди. Та? То, по-перше, це російські артисти, а по-друге, це робота для наших українських івентерів. І от тут з якого боку дивитися? Тому завжди так.
Почекайте, це один варіант, коли росіянин за паспортом намагається сюди пролізти.
Так.
Зовсім інший варіант, коли, наприклад, як ми зараз маємо приклад Ані Лорак, яка скільки в Росії, і зараз вона виїжджає в Європу як українка.
Так.
Ось тут як
Так,
Ще дивись, «Червону калину» заспіває.
оцих от...
а ми ж не можемо на це впливати, тому що з точки зору закону вона чиста.
Угу.
Та? І мене дивує, що тільки зараз до Ані Лорак з'явились питання, тому що питання до неї давно.
Ні, завжди були і концерти зривали, але...
Та. І вона мала бути, ну, не можна позбавити, напевно, що по законодавству якогось громадянства чи далі. Але я думаю, що якийсь механізм має бути, коли людина не заслуговує бути українцем, то якийсь там орган або...
І звання народного артиста України також.
Та, звання, все може, ну, якщо його дали, то його можна забрати. Тобто,
Забрати так,
А тепер,
от так само і тут.
забрати.
панове радійники, до вас питання якраз. Один з радіо, другий з радіо. От якраз те, що сказали, що начебто так для суспільства не дуже добре і для виховання не дуже добре, але для івенторів добре, бо це гроші заробляння. Так само радіо, ротації на радіо, все інше. Як не допускати?
Взагалі, от після 24.02 у нас було дивна історія, тому що, наприклад, ви знаєте, я маю пряме відношення до Тавр Медіа, це великий
То люди.
Так.
радіохолдинг, і там була така радіостанція, як «Русське радіо».
Була.
Ми не могли змінити, я не буду розповідати, чому ми не могли зробити до того це, але коли зараз от така ситуація вийшла, просто радіо перестало мовити, і туди стало радіо «Байрактар».
Ну, це бренд, це...
100% українське, мало того, там багато пісень, які співають військові. Тобто це таке народне радіо, от, яке от прям Його створюють люди. І це дуже круто. І, до речі, коли потрапили у нашу вежу, вони влучили саме в російське радіо.
Так, телевізійну вежу на Довженка.
От про що ти хочеш з ними далі розмовляти? Ну, для них це якась штука, типу, сакральна. Якщо вирубити телек, все буде наше.
Так, так. Ну, вони ж казали, вони приходять спасати русскоговорящих, а самі зайшли і зруйнували нам схід України.
Так. Ну, я тобі скажу про русскоговорящих. Я півтора року вже намагаюся перейти на українську, і от <laughs> зараз я зловив себе на такій думці, знаєш, прикольній. Коли ти вже ще не надбав тієї української, яку ти хотів би для себе, але ти вже завалив російську.
Так. Такий повний словниковий запас.
Тепер я російською говорю немножко з акцентом, і це <laughs> дуже тішить мене.
Так. І це подобається, так?
Це дуже, та.
Оці от гешечки, ці шокання, це чудово.
Так, а я так і є, знаєш, коли я розмовляю російською, у мене це гевель, ніколи такого не було. А тут вже все. Тому я, якщо я забуду цю мову, я буду радий.
І це правда ж, це маленький такий уже елемент нашої перемоги.
Та, тому що чим більше буде українців, україномовних, тим менше буде російськомовних.
Треба, щоб українська мова жила в суспільстві. Тоді у нас буде це питання мовне вирішено назавжди, щоб приїжджала до нас людина з-за кордону і просто, от чисто навколо всі розмовляють, написи всі українською, він такий: доброго дня вам. І все.
Ми вчора... Так.
Доброго вечора, ми з України. А що ж, ще зачитаю якраз повідомлення. Доброго здоров'я всім. Велика подяка Jalsomino за такі пісні. Вони підтримують нас і надихають ще більше до перемоги. Слава Україні, слава ЗСУ. І Jalsomino, і звісно, ми вас ще без... Можна повторити якусь пісню, але розмову з вами, звісно, попросимо знову ж таки закінчити якимсь частинкою музичною.
Добре. А далі всі пісні в мене не дуже ефірні. От в чому вся проблема. От ті, що три я міг заспівати, я заспівав.
Ну ми запікаємо там моменти.
Так.
Ні, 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 куди запікаємо, ми ж в прямому
Але
Я жартую, а вже.
ефірі. Давайте ще раз ще Чорнобаївку, 3 рази. Знаєте, як Чорнобаївка, як туди прилітало, так само і у нас в ефірі. Чорнобаївка – це Чорнобаївка.
там вже 29 чи 30 вже, там вже
Багато чорнобаївок не
Там вже...
багато, та.
буває.
Чим більше, тим краще.
Я вже не знаю, куди там прилітати, там вже місце.
В Білгород, наприклад, не знаю, можна туди прилітати.
Да. Ну давайте, для нашого рейтингу, я впевнена, це буде прекрасно. Правда ж?
Добре.
Правда? Чорнобаївка.
Так? От всю прям повністю не
Виконуємо.
Ні, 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 ні.
зможу, але так.
Приспів.
Чорно. Да, давайте разом тоді, що да?
Да, я просто...
Давайте разом. Чорнобаївка, Чорнобаївка,
Чорнобаївка, Чорнобаївка, це для всіх русні поховаївка, Чорнобаївка, Чорнобаївка, це для всіх кацапні роздолбаїв.
для всій русні, Оваївка, Чорнобаївка, Чорнобаївка, всі цапні долба. Я також трохи не помилився. Міхей Медведєв, Jalsomino був у нас у студії, автор незмінного хіта «Чорнобаївка», а також «Бавовна». І ще тут готується нова прем'єра, її також трошки заспівали.
Мгм. Так, заспівали, почули, дякуємо вам.